Ти ще не зрозумів, що з нашою країною краще бути на ви. Чуєш мене, Трамп, чого такий сумний? І як ти не крути, ти всім кричав, що ти крутий. Звертаюсь я до тебе, рудий пане президенте. Ви ж там били себе в груди, я буду як Рембо.
Нахуй ви долбойоби, я читаю чат, кажуть, блядь, вебки обрізані, скажи долбойобам, хай подвинуть, блядь.
Що таке?
І я думаю, як зробити норм, що ви все бачили?
Офігеть.
Що ж за знаю, сука, дай, о, я модер, єба!
Да, да, да.
Я ж модер, нахуй! Єбать, йобаний в рот!
Давай ще раз.
Давай сюди, по одненькому нахуй.
Скажу, давайте я вам покажу, скільки заробляють оці такі о, медсестри, просто вам покажу.
Бля, чого я посміявся з цього, йобаний в рот, блядь.
Видно було?
Ну що, готові? Три, два, один. Бабах! Оце, оце наше нове світло. І, можливо, комусь з першого погляду здасться, що так а що, може нічого не помінялося. Це поки ви не почнете придивлятися до деталей. Помінялося абсолютно все. Подивіться на Марію.
У мене ніби нова камера вообще, нічого. В нього то, понятно, камера крута, там яке світло не поставиш, буде охуєнно. А в мене вообще, подивіться.
Єбать, це що за бабули нахуй? Раз, два, єбать, три. Ахуєть. Короче, це бокова панелька, яка на мене пиздує. Це величезні бабули. Контр-В раз, контр-В два. Е, кожен цей поверх це раз, два, три, чотири. Отам п'ять. І, получається, шість. Подивіться, яку хуйню зробили. І, получається, сім.
Розумію. Сань, здорово. Бачив, е, Тотнем цікавиться албанським вундеркіндом з Динамо Загреб. Да. Доставка двадцять чотири на сім, жінки ще ніколи не були такими доступними. Шо, бля?
Це я, Кучма. Бігом лягати спати, бо завтра роблю долар по сорок і вам всім піздець.
Ух ти, ёб твою мать, блядь, ти що, дурак?
О, річ Тиханчик, річ Тиханчик. Дякую. Зараз за річ Тиханчиками запригнем. Бля, як всім пригнути?
Ну, вообще нічого. Ой! Ой, цибулька впала! Ай-яй-яй-яй! В смысле, як так? Ха! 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 Ха!
Що за хуйня? Я ебу, бля!
Будем делать чака, чака, чака.
Ти що, їбанути?
Нормально, братан.
Якщо так все буду...
Це якраз туз проходив, туз ішов тобі туди, тако.
Сука, ти долбоёб, блядь.
Тузок тобі йшов, братан, туди.
Кібри брови, нахуй, зараз тебе побрию, блядь, ходи сюди.
Все нормально так, дивись. Тут закрутиш собі тут оці цапочка, щоб шака-пака, шака-пака.
Пиздец, я тако прийду, блядь. Я, я так...
Це для цього, дивись. Ти прийшов, приїхав твій дід, закрутив, шака-пака, шака-пака, шака-пака.
Так? А! А! Ти дурак, нахуй! Сука, гачит прийшов, блядь, сука.
Це щоб на літо, щоб коня.
Сука, хто це гачит? Ти чи я, нахуй? <laughs> Сука. Що за хуйня? Сейчас, один нахуй! Куда? Куда більше? Дивіться, нахуй. Пацан работає, нахуй. О! Ти що, їбанутий? Бля, це Петро, блядь, йобнувся на голову, блядь, труси зняв, нахуй. Вообще же слабий став, Петре, нахуй. Добре, що ти в цій хуйні довгій, блядь, не задирай її даже, блядь.
Зараз буде.
Чекай, де потрогати, блядь? Давай. Ти що, їбанутий, реально зняв труси, нахуй. Сука, дурна, нахуй. Давай, блядь. Це тупо треш стріми пішли, чат.
Це його.
Петр, блядь! Петр, блядь! Ти долбоёб! Алло! А! Кончений? Петр, блядь! Ти долбоёб? Блядь! Що це за хуйня? Ей, мама буде йти стирати. Або я кепку нахуй, що це таке?
Скаж, братан, это было
Що мені казати нахуй? Коли- Що за хуйня, блядь?
по-чесному, не плач.
Я не за скільки не збрив брову.
По-чесному.
Да, в нього на каналі ведуча там дівчина, кстати, дуже прикольна і веде вона, ну прям, я не знаю, як вона няня чи няшка, няшка.
Дівчина. Няв.
Ха-ха-ха, няшка, бля! Няня. Вона няня чи няшка, няшка.
Бля, ще няню не чув, щоб називали, блін, нявку. Нявку, няню ще ніхто не називав.
Там є слово блядь, получается.
Не, не зганблять?
Ган, блядь. Що за слово, нахуй, пиздец? Тупо ган, блядь.
Так а ні, воно реально так кажеться.
Ну-ну-ну.
Ніколи не зганблять. Ніколи не зганблять. Малась, ну воно ж буває, типу, щось похаваєте, там щось це. І воно буває, прямо ж роз, розпирає тебе, і ти, ну, і нема куди, у вас однушка.
Да.
Нема куди діться. <laughs> В туалет разве вийти, і то, блядь, там стоять придеться десять хвилин, щоб воно.
Маша, лайф- лайфхак, хочеш тобі розкажу?
Mm-hmm.
Ти тако собі, якщо сидиш, якщо прям не хочеш, що то, щоб, щоб чув, виходиш, виходиш в сусідню кімнату, тако чуть-чуть роздвигаєш булки, втискаєш їх в кровать і можеш тупо з глушаком хуярити. <laughs> Воно, воно, не, воно, воно
Ахуєть!
Ніхуя собі.
не чути, воно не чути, якщо ти...
Ти прям так і робиш іноді?
Ну да, я іноді так роблю, прям, ну, і ти можеш хуярити.
Коли сильно розпирає, да? Коли знаєш, що ти не зможеш це вдихнути, типа, видихнути.
Да, ти не... <laughs> Ти нон- нон-стопом можеш піздувати цей. Е... Воно ж там же ж звук роз- розсіюється в матрас, пані.
Господи, блядь.
Ну, така хуйня, блядь.
Нявка пише, як, ціло... як цілувати пісю, яка пісяла.
Со, со вкусом.
Саш, ти стоїш на обриві, що б врятував, Назарета чи петлички? Блядь, конечно, нахуй. Бля, ви підожди, ви обираєте між, е, між, ну, єбаними петличками і... Е,
Таким же самим Назарет.
між єбаними петличками. Подождіть, у нас, ну, два вибора. Або... Конечно, петлички, блядь.
Сань, Сань, петлички ж то в мене.
Бля.
Від, відправляю?
Чуєш, братан, а можем цей? Ну, якби.
Відправляю. О, чув? Давай, давай для контенту я тобі відправлю, а ти з Назаретом на стрімі зустрінешся йому віддаси. Буде замовив.
Бля, бі... бля, бідний Назар просто захуйсосить. Захуйсосить, так ще й петлички не віддадуть, прикинь.
Так ні, ну.
Давай хоч один сканер зробимо. Давай, е, так, три сантиметри вліво.
Блять! Блять! Шо? Блять, Фоксичка, вибач, я носив бомбу з собою. Блять! Це пиздец, нахуй, я був імпостером! Ой, блядь!
Боже, кліпаніть хтось.
А. What? What the fuck, блядь? Я знайшов дві пушки лиш! Що сталося?
What the fuck? What the fuck is that? It's cow, demon, devil cow, devil cow, блядь. Корівка муму, блядь. Що це таке, блядь?
Капець. Всім с... Блядь, ми колеги, ми колеги, та ви гоните нахуй, які колеги, я хочу з ним, я хочу з ним цілуватися. Які колеги, та ну, блядь. Жорстка френдзона. Kiss? Що? А я можу kiss? Я вже можу kiss? Оце на вулиці. Що? Зніміть свою кімнату. Ну він якийсь занадто молодий. Куди ти побігла? Куди ти побігла? Куди ти побігла? А як же робота? Чучундрас, то, то інші будуть працювати, а я у мами гангстер. Во! Сюди! І просив, а я налив йому стаканчик горілки. Во! Геніально просто! Сука, це геніально!
Мною тобі фальцети найкраще. Моя удома не ставить ні крапки нікому, не відповідає нікому, то складно. Боже, як з нею складно, моя удома, рідко ночує вдома, не бере свій телефон. Дурний.